Наталію, я вітаю вас з нагородою. По-перше, як вбиралися, тому що сьогодні на вас така ошатна муфта біла.
Я хотіла бути, ну, вишукано строго, але і з національним же ж елементом.
Сьогодні ви всіх вразили. У якості виконавиці народних пісень з хором вас поки що не бачив ніхто. Тобто сьогодні ваш такий творчий дебют.
Так, це дебют, і для мене це такий подарунок, зрештою, від організаторів.
Як довго репетирували з полтавським хором?
Хвилин десять. Я прийшла і познайомилася, я ж повинна була побачити, тому що, як кажуть, експромт усілякий має бути все одно підготовлений. Але цьому передує тридцять п'ять років роботи в музично-драматичному театрі.
Зовсім нещодавно в вашій родині було велике свято – ювілей мами. А що подарували доньки мамі? Я думаю, думали дуже довго.
Власне, цей вечір і був подарунком, тому що мама не уявляла, як він відбудеться, як все це станеться. Потім були вітання ще, звичайно ж, спілкування за родинним пирогом аж до пів на дванадцяту. Мама зазвичай лягає в дев'ять, як Софі Лорен. Вона нас навчає, каже, от дивіться, <laughs> велика актриса. До речі, вони ровесниці Елізабет Тейлор, мама, Софі Лорен і ще хтось. І вона була настільки ефектна, настільки чарівна. Є фотографії, Оля доклала рук, Оля на цьому більше розуміється, як маму подати, як, який зробити мейкап, як одягти. Тому е, я гратулюю Олю за це, що вона взяла на себе цю потужну частину, а я вже таку більш-менш підтримуючу місію.